Я не буду на эту тему гадать. У нас сегодня основы ядерной доктрины официально опубликованы. Там все подтверждено, уже теперь законодательно закреплено то, что президент месяц с небольшим озвучивал публично. И я надеюсь, что там будут эту доктрину читать. И не так, как они читают устав ООН, усматривая там только то, что им нужно, а доктрину во всей ее полноте и взаимосвязанности.
І тут постає питання: то для чого була прийнята ця доктрина і її зміни? Для того, щоб її почитали, або для того, щоб Захід, ну, злякався і сказав: "Ой-ой-ой, ми тепер не будемо давати дозвіл, ми його відкликаємо, хай Україна вже не стріляє". Але спершу Захід має почитати, Україна хай собі пуляє по Росії далекобійною зброєю нашою, там Шторм Шедовами всякими, атакамсами. Ну, от, а ми тут поки що повирішимо, бо нам вже дали час на изучение и чтение. Да? Дуже дивна позиція.